Продажі у нас є ось такий ось Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятий рік, два літра дизель, автомат, сто сорок кінських сил. У нас є лед фари, омивачі фар, е, датчик дощу, датчик світла. Автомобіль у нас весь в рідній фарбі. У нас автомобіль затонований. Є автосвітло, є складання дзеркал, підігріви, кондиціонер, двозонний клімат-контроль, задній парктроник. Також у нас є старт-стоп, E S P, датчик тиску в шинах. сто сімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Ось такий у нас ось салон красивий, без потертостей, без нічого. Ззаду так само. Столики є розкладні. Задні парктроники, то я казав вже. Просторий багажник. У нас є запаска повноцінна, аптечка. Тут ще одна аптечка. І ще щось там. Тут є у нас ще, е, домкрат та ключі. А, зараз ще під капотом вам покажу. Замітимо, майже дев'яносто градусів, автомобіль майже прогрітий. Диму немає взагалі. Моторчик працює рівно. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Автомобіль є у наявності.